Трагедія на Закарпатті. У Мукачевому отруїлася ціла родина. Батько та мати загинули, за життя двох дітей і досі борються медики.
Хлопчик сімнадцять років, глибокий сопор. Дівчинка, на щастя, була з самого початку свідомості, адекватна. Тепер стан їх задовільний, рахується особливо дитини, тому шанс на життя у дітей дуже хороший.
Першими про трагедію довідалися колеги голови сімейства. Чоловік не вийшов на роботу, тож співробітники вирішили його провідати. Разом із сусідами відкрили двері у квартиру і знайшли усіх без тями.
Катенька, все хорошая семья, все порядочные.
Сусіди постраждалих і досі не можуть отямитися від лиха. Кажуть, родина мешкала у квартирі на п'ятому поверсі. Відомо, що оселю гріли за допомогою газового котла.
Призначено ряд експертиз. В результаті цих досліджень буде встановлена речовина, якою отруїлась родина, ну і відповідно причини смерті.
За попередньою інформацією, родина отруїлася саме чадним газом. Він йшов від газового котла, який встановили напередодні трагедії. На відповідність нормам безпеки його начебто не перевіряли і тому, ймовірно, саме через неправильно сконструйовану витяжку чадний газ затягнуло до квартири. Діти вижили, бо в їхній кімнаті були зачинені двері, а от батьки спали зовсім неподалік від котла.